Чи є у нашого солдата українського із фронту такий собі простенький апетит? Чи їсть він калорійну їжу? Чи їсть, тому що так потрібно, щоб не втрачати сили? І от та моральна втома, чи вона вже над усім перемагає? Хто винен в тому, що моральний дух солдата впав? Я думаю, що не суспільство винне, а люди, що сидять у владних кабінетах, і що тепер потрібно вже зробити, щоб виправити це, підняти моральний дух. Мабуть, потрібно вже піти у ту от контратаку і хоча б маленьку перемогу та здобуть.